Старий дуб і діброва. Притча. Молодою зеленою дібровою їхав віз із сокирами. Молоді дубочки, коли це побачили, то жахнулися і притулилися до матері землі. Шкода їм рано гинути, покинути рідну землю, де молоде коріння переплелося з могутнім корінням пращурів. То щодня щебече рання пташка про красу Божого світу. Тут трава така пишна й зелена, а вода чиста, наче сльоза. Тремтять дубочки і плачуть, а старий дід, дупластий дуб, потряс своїм верхів'ям, похитав зеленою головою та й промовив ласкаво до онуків. Чого ви жахаєтесь, чого плачете? Як же нам не плакати, як не журитися? Загомоніла діброва, адже нашого ворога безліч, тож покладемо свої буйні голови на рідну землю. Ой, дітоньки, нерозумні ви ще бачу, та й досвіду не маєте, чого вам лякатися? Хоч ворогів і багато, але нема між ними нашого брата. Біля жодної сокири нема топорища. Затямте собі, коли серед наших ворогів немає нікого з нас, то жоден ворог нам не страшний. Притча про дуб і бурю. У полі стояв могутній дуб. Його коріння глибоко впивалося в землю, а гілки піднімалися до самого неба. Він пережив сотні буревіїв, не раз вигинався під сильним вітром, але завжди стояв. Одного дня налетіла буря. Вітер був таким сильним, що, здавалося, вирве все на своєму шляху. Дуб стояв, як і завжди, міцний і непохитний. Поряд із ним росла молода верба. Побачивши силу вітру, вона почала гнутися, майже торкаючись землі, щоб не бути вирваною з корінням. Коли буря вщухла, дуб виявив, що його верхівку зламало, а частина гілок лежала під ногами. Він поглянув на вербу, яка майже не постраждала, і запитав: «Як ти вистояла? Адже вітер був такий сильний, що навіть мене пошкодив». Верба відповіла: «Я не боролася з бурею, я схилилася перед її силою. Зрозумівши, що не можу перемогти її, я підлаштувалася, щоб пережити цей час і дочекатися, коли буря мине». Дуб замовк, замислившись над словами верби. Сьогодні, коли буря війни і кризи накриває Україну, ми, як народ, можемо нагодувати і дуб, і вербу. У нас є міцність і непохитність перед ворогом, але водночас ми повинні бути гнучкими, щоб знаходити нові рішення, адаптуватися до труднощів і виживати навіть найтемніші часи. Головне – зберегти своє коріння, свою суть, а буря мине, і після неї ми будемо ще сильнішими.